Привіт, я Ірина Цимбаліст, і сьогодні ми знову покажемо вам неймовірний інтер'єр. Особисто для мене це інтер'єр, який я чекала декілька років його реалізації, і е, я дуже пишаюся цим об'єктом е, і надто хочу поділитися ним з вами. Історія цього об'єкту склалася таким чином, що коли я потрапила сюди вперше, тут мешкала сім'я і будинок уже двадцять років як був збудований. Мене, звичайно, перелякало навіть трошки те, що тут було, тому що я розуміла, що переді мною стоїть велике завдання і мені знадобиться дуже багато часу, аби повністю все переробити. В результаті ми залишили коробку ззовні, а всередині повністю все перепланували і додатково додали навіть другий поверх. З замовниками у мене дуже класні склалися відносини і відчуття, наче ми на одному вайбі і відчуваємо одне одного з полуслова. І таким чином у нас вийшов дуже крутий проєкт і дуже крута реалізація. Все відбувалося дуже круто, плавно до того моменту, поки, на жаль, не прийшла війна. І з того моменту все змінилося, адже ми розуміли, точніше не розуміли, хто що буде робити далі. Ремонт був на середній стадії, дуже було багато закупленого матеріалу, і все чекало продовження, але сталося, як сталося. Пройшло буквально три місяці після початку повномасштабної війни, і саме ці замовники до мене подзвонили перші і сказали: «Ір, ми готові продовжувати». Я була безмежно щаслива, і це зародило якісь, знаєте, додаткові сили в мені. Коли я приїхала на об'єкт, ми зрозуміли, що багато чого, на жаль, було викрадено з матеріалів. Це були унітази, це була пральна машина, сушильна машина, це була вся техніка Міле на кухню. І, звісно, було дуже неприємно, але ми не здалися, ми не опустили руки, і замовник замовив все абсолютно нове знову. Ітого, наш будинок має близько ста сімдесяти метрів квадратних. Він складається з двох поверхів. Перший поверх являється гостьовим, тобто тут у нас є прихожа зона, тут у нас є гостинна, кухня та столова група. У нас є велика ванна кімната, гостьова невеличка кімната і велика, красива, повноцінна гардеробна кімната. Другий поверх у нас більш спальний, і там розміщено у нас спальний блок батьків. І, до речі, він дуже незвичний, тому що Ми потрапляємо спочатку в кімнату передпокій, така легкого відпочинку, а з неї ми переходимо в спальню і невелику гардеробну приватну кімнату. Також у нас є дитяча, адже у нас є син господарів, йому десять років, і кімнату ми вже проектували ніби як для дорослого підлітка, така стильнюча, з акцентами, і я впевнена, що така кімната буде йому слугувати багато-багато років. Також, звісно, має невеличку повноцінну гардеробну кімнату. І на другому поверсі у нас ще є душова кімната, санвузол, де розміщений унітаз, біде, зона умивальника та велика простора душова. Стиль в нашому інтер'єрі така е, легка класика з нотами люксу. Багато хрусталю, багато гіпсової ліпнини, багато натуральних матеріалів. І це все, звичайно, виглядає дуже розкішно, але в той же час завдяки відтінкам, кольоровій гамі інтер'єр виглядає дуже теплим і дуже затишним. Прихожа зона вміщає у нас шафу для верхніх речей, вона досить невелика. У нас є консоль для мілких речей, у нас є пуф та дзеркало в повний ріст. А також цікавим рішенням було те, що ми зробили з прихожої зони ступені вниз на цокольний поверх. На цокольному поверсі у нас знаходиться пральна, гараж, більярдна, тобто така повноцінна інша лаунж-зона. Коли ми з прихожої зони заходимо в основне приміщення, нас зустрічає неймовірно розкішна зона сходів. Це шедевр, який просто є прикрасою, окрасою даного інтер'єру. Неймовірно красиві ступені, залиті з бетону, виготовлені по індивідуальному замовленню компанії ес пе ес Буд. І е, таким чином вона перетікає, оці плавні лінії перетікають на другий поверх дуже красиво і функціонально. А в центрі сходів у нас красива, неймовірна люстра довжиною чотири з половиною метри, і це є чеський хрусталь. Ще яскравим елементом саме зони сходів являються балясини та перила, виготовлені по індивідуальному замовленню. Це литво, і воно виглядає дуже розкішно, хромована комбінація з чорним кольором. Зону сходів прикрашає додатково декор на стіні. Це у нас гіпсові три де панелі, а поверху ми їх прикрасили декоративними квітами.
З квітами взагалі була цікава, цікавий сюжет, тому що ми їх намалювали і могли їх закупити лише через о ел ікс. Замовляли ми їх в Китаї, і вони прийшли латунного відтінку. А вже тут з нашими майстрами ми їх покривали хромом. І це виглядає як певний арт-об'єкт в цілому, в загальному в арт-об'єкті. Зона диванна група у нас дуже функціональна і зручна. Тут у нас розміщений великий диван Г-образного типу, комфортний для посадки, відпочинку чотирьох, там, шести осіб. Також у нас в центрі є така виділена зона квадрату по стелі. Всередині у нас там лед підсвітка, декоративна штукатурка на стелі, що є теж таким своїм елементом. І, звісно, хрустальні красиві люстри іспанського бренду. Навпроти дивану ми розмістили красиву ті ві-зону. Це також певний шедевр в цьому інтер'єрі, тому що знизу ми зробили індивідуальний короб і там розмістили біокамін, який має природнє натуральне вогнище. Дуже красивий і, мені здається, релаксовий в даному інтер'єрі. А зверху у нас прикрашений сляп натурального мармуру, дуже гарного виду, натуральний, така ноти чорного, молочного і білого, які додають, скажімо так, акценту і драйвості даному приміщенню. Взагалі в нашому будинку дуже багато акцентів. Хтось скаже, що занадто пафосно, можливо. Але ми любимо прикрашати інтер'єр, адже кожен інтер'єр – це м- така душа, і е, щоб господарі себе почували тут е, комфортно і на високому рівні. І е, акценти у нас скрізь. Е, я, я вам вже розказала про стелю, я вам розказала про ліпнину на стінах, але основною фішкою, звісно, являється підлогове покриття. Тут дуже складна робота майстрів, адже у нас не просто керамограніт, а це, до речі, перон. Да? Дуже люблю цей керамограніт, адже він має неймовірно красиву текстуру і прикрашає будь-який інтер'єр. Але в нашому випадку він просто настільки красиво виглядає, адже ми його скомбінували з двох відтінків – чорного і білого, виклали малюнки, тобто зробили зонально квадрати зону кухні, виділили окремо зону прихожої і зону дивану, а всередині ще додатково інтегрували хромовані вставки. І це виглядає дуже святково і розкішно.
Зона кухні по плануванню у нас, до речі, не змінилася. Там до цього також була кухня, але закритого типу. Наразі ми цю зону відкрили і розширили. І сама функція кухні не втратилася. У нас вона П-образна, у нас повністю вмонтована техніка, холодильники. У нас якісно підібрані дуже матеріали, тому що сама кухня, фасад незвичної форми, це ем де еф, але не просто ем де еф, він має перламутр покриття і в нього також інтегровані хромовані вставки. Натуральний хром, не фарба, і це виглядає дуже красиво. На стільниці та на фартусі у нас кварц, це один із найкращих, навіть не один, а найкращий, найкращий матеріал, який тільки існує в природі для стільниць, для служіння, да, на кухні. Він не боїться ні холоду, ні жари, він не боїться гострих предметів, тобто must have для будь-якої кухні. Звісно, техніка. Техніка в нашому інтер'єрі дуже хороша. Я вже вам розказувала, як половину викрали, на жаль, техніки, але ми її знову докупили, чекали. І техніка Міле для мене це преміум-сегмент. І, звісно, в цьому інтер'єрі вона виглядає, скажімо так, так, як має це бути. Тобто доповнює даний інтер'єр, і в цілому це виглядає довершено і красиво. Столова група у нас теж дуже красива, хоча вона невелика, тому що не було надто багато для нього місця, але шість осіб повноцінно може поміститися. І стол – це також є маленький шедевр, адже це компанія «Каталан», італійський виробник, дуже розкішні столи. Як на мене, це найкраща фабрика, яка спеціалізується по столовим групам. Дуже красиве покриття, це у нас іде скло з нанесенням малюнку, яке повторюється в нашому інтер'єрі. Сіро, чорно, біле. Дуже зручні шкіряні стільці і, звісно, акцент люстра компанії «Серіп», яка прикрашає дану зону. В нашому інтер'єрі текстиль грає дуже важливу роль, я завжди про це кажу, і він доповнює і завершує даний інтер'єр. В даному випадку ми обрали легкий тонований тюль, який повністю повторює відтінок стіни. До речі, це гарний прийом для розширення площі. І е, штори у нас з легкого атласу, які також виглядають дуже красиво, вони мають певний блиск, але помірений і доповнюють, скажімо так, люкс в цьому інтер'єрі.
Дуже функціонально і зручно, коли ми заходимо в нашу кухню-гостину, прямо за сходами у нас знаходиться ванна кімната. Вона була по площі така ж сама, до речі, ми її не змінювали, але змінили повністю функціонал. Тут ми облаштували зону унітазу та біде, невеличкий пенал для хозприборів. І навпроти у нас окрасою являється нашого інтер'єру, звісно, зона умивальника. Тут ми розмістили тумбу. До речі, тумба українського виробника, купляли ми її готову, але вона дуже красива і ідеально йшла у нас по проєкту. Дзеркало з підсвіткою незвичної великої форми. Дуже відверто скажу, його було складно монтувати, але воно того варте, тому що воно прикрашає і розширює наш простір. Ну і, звісно, сама ванна, розміщення ванни, вона у нас окремо стояча, з підлоги, акрилова, глянцева і змішувач з підлоги в цілому виглядає дуже-дуже красиво. Не забуваємо ми про текстиль, і в даному випадку ми пішли, можливо, трошечки для когось незвичним шляхом, і в ванні розмістили тюль зі шторою. Звісно, у нас є ролети, якщо потрібно, можна і додатково закриватися, але сама штора підібрана під качелю, вона виглядає дуже красиво і збагачує дане приміщення. В нашій ванній кімнаті два види плитки, і складністю було те, що мозаїка мозаїчного типу плитка, в принципі, основна акцентна, її вже зняли з виробництва, це, до речі, Веніс, Іспанія. І ми її шукали абсолютно по всіх складах, адже нам буквально не вистачало її там декілька квадратів. Нарешті, слава Богу, ми її знайшли. Я неймовірно щаслива як дизайнер, тому що аналогів у світі ну просто не існує. І, звісно, основна плитка з сірим відтінком, глянцева, доповнює і, скажімо так, приспокоює дану мозаїку і виглядає дуже-дуже красиво. Ще хочу звернути вашу увагу додатково на двері в нашому інтер'єрі. Я дуже пишаюся ними. Чому? Тому що таких дверей ніде немає, ніде ви їх не купите. Ці двері ми, дизайнери, розробили індивідуально, а наші меблевики їх успішно реалізували. У нас незвичність саме цих дверей є в тому, що в них інтегрували хромовані вставки. Справжній метал в поєднанні з глянцем виглядає ну, просто мега розкішно.
Зліва від санвузла у нас з'явилася кімната додаткова. Раніше це була спальня господарів. На часі ми зробили з неї невеличку гостьову таку кабінетну кімнату. Тут у нас розміщений красивий диван, ну, просто розкішний, з такою спідничкою, який виготовили під замовлення наша компанія, постійний наш підрядник ем ка. І диван має розкладку для повсякденного сну. Але основний акцент у нас, звісно, на стінах та на стелі. Адже в цьому, здавалось би, невеликому приміщенні ми поєднали три види декору. У нас є основний відтінок, нанесений на стіни, на гіпсову ліпнину, а також у нас є декоративна штукатурка, яка має певний відблиск і прикрашає цей інтер'єр. Ну і, звісно, в цьому інтер'єрі окрасою є освітлення. Дуже красиві бра та люстра являються таким пафосним арт-об'єктом, які прикрашають і так красивий інтер'єр. Зверніть увагу на підлогу, адже нею я також дуже пишаюся як дизайнер. Вона є певним арт-об'єктом також в цьому інтер'єрі і заслуговує окремої уваги. Це у нас паркетна дошка, натуральний горіх і його тональність, його укладка французька ялинка довершує цей вишуканий інтер'єр. В нашому інтер'єрі взагалі фішкою є те, що візуалізація на дев'яносто дев'ять відсотків відповідає реалізації. І замовники до цього дуже серйозно віднеслися. Все, що намальовано в проєкті, вони намагалися зі мною реалізувати один в один, за що я їм неймовірно дякую, адже для кожного дизайнера це певна перемога. І тому в нашому інтер'єрі тумба, яка навпроти комоду, також виготовлена під замовлення. Індивідуально розроблені фасади, три де-панелі, індивідуальна покраска глянцю і ніжки ми також виготовлювали окремо з нашими металістами. Окремої уваги в цьому інтер'єрі заслуговує гардеробна кімната. Вона у нас велика, це Колись була дитяча, наразі повноцінна гардеробна, і вона дуже красива. Я дуже пишаюся саме такими гардеробними, адже не всі можуть дозволити собі віддати повноцінну кімнату вісімнадцять квадратів, да, під гардеробну. Тут ми розмістили абсолютно все, що стосується внутрішнього і зовнішнього гардеробу господарів. Тут у нас є штанги, полички, ящички, окремі секції для взуття і, звісно, велике красиве дзеркало, яке стоїть на підлозі та пуф посередині. І дуже зручно підійти, присісти, одягнутися, подивитися на себе в дзеркало. Ми не могли просто так зробити чисто цю кімнату без дизайну, да, без якихось прийомів, тому на стелі у нас також є цікаві рішення, такі як гіпсові три де-панелі. Е, у нас багет широкий, до речі, по периметру з лед підсвіткою, і в центрі у нас красива люстра як арт-об'єкт. В гардеробі ми вирішили розмістити не керамограніт, а паркетну дошку, для того, щоб відчувалося тепло і затишок саме в цьому приміщенні. Але так, аби не зашкодити цьому паркету, тому що коли ми одягаємося там, чи взуття одягаємо, ми можемо поцарапати паркет. Тому постелили дуже красивий килим і, в принципі, це і зручно, і комфортно. На цьому перша серія нашого випуску завершена, адже мені дуже важливо, аби ви відчули мій вайб, посмакували, роздивилися всі ці деталі, адже їх тут надто багато. А в наступному випуску ми вам покажемо другий поверх, який є особистим приватним блоком господарів. І, звісно, не забувайте підписатися на наш канал, поставити свою вподобайку і коментувати, адже ваші коментарі нам надто цікаві та важливі.